Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з 17 по 21 вересня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Тут у нас особливий період 17, 18 та 19 до 14 години 30 хвилин будуть працювати енергії стихії вогню Лева. І це завершення четвертої фази. Гарний період для посадки озимих чеснику та цибулі. Це більше підходить для північних регіонів. Отже, тут більше нічого не сіємо та не саджаємо. Розсаду не турбуємо 17-го, 18-го, а 19 з 16 години до 21 можна працювати тільки з квітковою розсадою. Це буде період енергії стихії землі Діви. Для квітів будь-яких і кімнатних, і на вулиці. Тут багато справ можна зробити. 17-го, 18-го збираємо насіння, копаємо цибулини, проводимо зелені операції. І ці ж роботи 19 до 14:30 треба завершити. Поливи та підживлення для квітів 19 будуть актуальні після 15 години 30 хвилин. Причому підживлення тільки органічними добривами. Кімнатні рослини, для них актуальні 17-18 зелені операції, захист. І вже 19-го можна буде з 16 години до 21 нарізати живці. Пам'ятайте, зелених операцій не можемо проводити далі вже в Діві, але можна нарізати тільки певну кількість живців, які ви збираєтеся укорінювати. Отже, з 16 до 21 19 нарізаємо живці, укорінюємо і можемо пересаджувати кімнатні рослини. Поливи в знаці стихії вогню 17-18 ні, а ось уже 19 після 15:30, будь ласка, вони будуть ефективними. Підживлення небезпечні 17, 18 та 19 до 15 години, а вже після 15:30 підживлення для будь-яких рослин можна проводити органічними добривами. Причому, прошу звернути увагу, у нас тільки оцей вечір після 15:30 до кінця доби, коли можна буде використовувати органічні добрива. Це Діва, і ми звикли, що тут і мінеральні, і органічні добрива, ні. Далі у нас Геката, і далі у нас сонячне затемнення та народження молодика. Тому ми можемо тільки оцей вечір використати для органічних добрив і все.
В саду 17-18 проводимо обрізку та зелені операції, і можна до 14 години 19 це робити. Зелені операції трошки раніше, вранці треба завершити о 9:30. І можна з 16 години до 21 години 19 в саду посадити саджанці декоративних та хвойних рослин. Зелені операції можна проводити 17, 18, 19 завершіть до 9:30 ранку. Збираємо врожай, робимо заготівлі 17, 18, 19 до 10 години ранку. Квашення капусти та овочів 17, 18 і 19 ні. Настоянки готуємо. До речі, і збір лікарських рослин добре буде 17, 18 та 19 до 10 години ранку. Риболовля на знак стихії вогню не приносить ефекту, хіба що можна відпочити, як говорять наші знайомі. Так що ми не рекомендуємо планувати на цей час рибну ловлю. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції 17-18 і захист від шкідників та хвороб. 19-го поливи та підживлення органічними добривами після 15:30. 20 та 21 вересня. Це період, коли місяць знаходиться в знаці Діва, але це Геката, це народження молодика та сонячне затемнення. Тому ніяких посівів, посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів і кімнатних рослин є один ефективний агроприйом – це поливи. Причому 21-го треба завершити до 20 години вечора. До речі, для всіх рослин поливи будуть ефективні 20-го і 20-го до 20 години вечора, перепрошую. Підживлення ні в якому випадку. Далі у нас сад, тут теж один агроприйом, поливи та поливи та поливи до 20 години вечора, 21-го. А ось одні червоні ні. Зелені операції не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, квашенням капусти та овочів не займаємося, настоянки не готуємо, не збираємо лікарські рослини. А от риболовля може бути успішною, можете діву використати для цього. Кімнатні овочі, для них актуальні поливи, причому 20-го вся доба, 21-го до 20 години вечора. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 17 по 21 вересня. Що ж тут? А тут ви пам'ятаєте, що це коридор затемнень завершується. Ще й до всього у нас і геката, і сонячне затемнення, і народження молодика. Дуже складний період. Тому не починаємо нові справи, нові проекти, не купуємо дорогі речі. Це просто буде все на вітер пущено, тому що енергії тут практично позитивних немає.
Ну що ж, тепер давайте розберемося, що ми можемо робити зі своїм тілом, в будинку і так далі. Груба камін 17, 18 і 19 до обідньої перерви, тут можливі пожежі. А вже 19 після, десь після 12 години, 13, тут уже може бути дим. Дим з нашої груби та каміну. Стрижка волосся, стрижка нігтів можемо спланувати 17 після 10 ранку, 18 проводимо і 19 до 21 години вечора. Фарбувати волосся не можна, знак стихії вогню дуже-дуже небезпечно, та ще й такі енергії. Мити волосся можна всі 3 дні, сауну ні в якому випадку, дуже складний період для організму, для органів, для систем. Догляд за шкірою, маски не працюють 17, 18, 19 тільки після 16 години. Очищення шкіри продовжуємо всі ці 3 дні 17, 18, 19. Очищення організму по ведичній астрології 17-го Екадаші, 18-го ні, а 19-го теж ведична астрологія Прадош. Рукоділля. Гарний час, але без напруги, тому що попереду у нас складний час і коридор затемнень. Працюйте, творіть, все буде добре, але все поступово і з відпочинком. Для тіста у нас треба трохи більше рідини, це 17 та 18, а 19 вже повинна стабілізуватися енергія, і тут норма по рецепту. Прання прибирання в знаці стихії вогню не плануємо і не проводимо, тому що якість буде ніяка. 17, 18, 19 до 16 години не плануємо і не проводимо ці роботи, а ось після 16 вони вже будуть якісними. Ремонтні роботи та провітрювання речей проводимо 17, 18, 19 ні. Залишається у нас 2 дні. І ці дні в знаці стихії землі в Діві, а значить, в грубі в каміні обов'язково збирається дим, і він завжди хоче повернутися в кімнату, там, де є ця груба і камін. Тому тут дуже-дуже уважно, потихеньку, краще розпочати топити грубу та камін саме в знаці стихії вогню в леві, а потім вже потихеньку палити все і нагрівати будинок. Це актуально там, де вже дуже холодно. Не можна на 20-21, це знак Діви, добрий знак, але це час Гекати та народження молодика та сонячного затемнення, тому не плануємо, не проводимо стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся. Але мити волосся можна. Сауну теж на цей час не плануйте і не проводьте. Догляд за шкірою, маски будуть працювати. Ось коли закінчується цикл, закінчується очищення шкіри у нас 20-го вранці, а вже на 21 нічого не робимо.
Очищення організму. Тут немає значення астрології, тут будь-які можуть бути схеми і підходи, можете очищати організм. Рукоділля, гарний час, працюємо, але без напруги. Для тіста норма по рецепту. Прання прибирання буде якісним, а от ремонт та провітрювання речей ні в якому випадку не плануємо на ці дні. І треба більше поговорити ще про здоров'я, обов'язково про це треба говорити, тому що у нас дуже складний тиждень попереду, та ще й у нас енергії будуть лева спочатку, 17, 18, 19 будуть працювати енергії знаку стихії вогню лев. Лев відповідає за серце, за серцево-судинну систему. Тому в цей час будуть дуже вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, серцево-судинна система. В ці дні не можна планувати і проводити кардіологічні операції. Можуть загострюватися в цей період, в ці дні серцево-судинні захворювання будь-які, можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але можна відвідувати в цей час офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії та мігрені. До речі, це спадаючий місяць, якщо необхідна планова операція не на тих органах, які я назвала, будь ласка, це можна проводити. Наступний період у нас 19-го теж будуть працювати енергії знаку Діва, 20-го та 21-го. Що тут треба знати про здоров'я? Коли місяць знаходиться в знаці Діва, то вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота та брижа. На цей час не можна планувати і проводити операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. А ось для того, щоб провести медичну діагностику, це якраз самий найкращий час. Хоча це субота і неділя, то навряд чи вам ці дні знадобляться для медичної діагностики, але якщо це приватна клініка, то це можна і робити. Ну що ж, наш випуск добігає кінця. Залишається нам побажати вам всім удачі у всіх ваших справах обов'язково. І ще раз вам бажаємо обов'язково, обов'язково усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І ми почуємося з вами в наступних випусках на нашому каналі. Ну що ж, на все добре, бувайте здорові!